Різдво у сучасний обряд. У зимове свято, у різдвяний час в гості завітати щиро просим вас.
Хутір наш відомий добрим людям, весело в Диканьці нині буде.
Морочить козаків жіноча врода, тому у нас щодня якась пригода. А ще буває, втрутиться й рогатий. Якщо цікаво, можем розказати.
Передріздвяний час, темна ніч зійшла до нас, в небі місяць пропливає, та зірки яскраві сяють.
Наробила шкоди мало, ще й зірок не вимикала, то і місяць он висить, треба його загасить. Зірки повимикаю, ще й місяць загашу. Собі на допомогу я чортяку позову.
Я тут моя солошенька, я тут моя хорошенька, заховаю місяць ясен серед ночі. Нехай буде темно, хоч вітріщу очі, нехай буде темно, мені горя мало, тільки би солоха мене шанувала.
А тим часом козаки в гості лаштувались, повиходили з хат, вельми здивувались.
Куме, куме, подивися, темнота на дворі. Ясен місяць десь подівсь, і не світять зорі.
Мабуть, не піду я в гості, повернуся в хату, завалюся на печі й буду собі спати.
Нумо, припиніть негайно. Ми хіба не козаки? Швидше йдім, часу не гаймо, митю знайдемо стежки. Ми поважні козаки, гарні ми чоловіки, і Микола, і Тарас, і Омелько, і Панас. А я чуб молодець, люблю сало й тютюнець, п'ю горілку з квасом і співаю басом.
А я пан голова, в мене свитка нова, люди мене знають і дуже поважають.
Щоб не сумно було, підем разом за село, під вогнем шинкарості, вип'ємо по чарочці.
Доки козаки співали і по темряві блукали, чорт попереду забіг і почав носити сніг.
Я прикапасний чортяка, нажену страхів і ляк, буду все робити завзято, щоб вам настрій зіпсувати. Не пущу Різдво в оселі, стихнуть раз пісні веселі. Я колядок не люблю, всій диканці насолю.
Бач, якась нечиста сила, снігом очі затрусило. Де Микола, де Панас? Зовсім я не бачу вас.
Розгубились козаченьки, невеселі стали. Один одного довгенько в темряві шукали.
Відьма ж вимкнула зірки, місяць загасила і додому на мітлі хутко полетіла. Ставить ласощі на стіл, у люстерко зирка і радіє, не сія в небі жодна зірка.
Без капусти не можу жити. Ну що б таке ще вчудити? Яку підлаштувати пригоду, щоб вийшла хоч маленька шкода? Хто там? А, напевно, чорт приніс гостей.
Здрастуйте, хазяєчко, зі святом. Хай щаслива буде ваша хата. А я погляну, світиться віконце, то що господиня тут як сонце, збагнув, що стіл накритий може бути, і вирішив у гости зазирнути.
Запрошую до столу, пане дяче, бо частування вже за вами плаче. Варенички скуштуйте у сметані, тепленькі, гарненькі, наче непогані, з грибами борщик сьорбайте потрошку.
Ух ти, а де моя велика ложка?
Чекайте, пане, зараз принесу, а поки скуштуйте ковбасу.
Ні-ні, не треба їстиму руками, аби лише сидіти поруч з вами. Який у вас, Солохо, стан чудовий, якби ж то не моє звання духовне, та не дячиха взяв би вас за жінку.
Та годі вам уже, куштуйте шинку.
Люба Солохо, дозвольте спитати, а що це у вас таке гарне?
Рука.
Ой, яка ніжна, ой, яка пишна, ще й білосніжна, чудова така. Люба Солохо, дозвольте спитати, а що це у вас таке?
Шия моя.
Ой, таку гарну, таку білу шию та й з роду віку не бачив я. Люба Солохо, я хочу сказати, але дібрати не можу слова. Ой, хтось постукав до вашої хати.
Хто там?
Це пан голова.
Ой, заховайте, ой, поспішайте, ой, порятуйте, ой, Боже мій, що ти?
Лізьте мішок. Мерщій. Ой, пане, де вас так носило? А як же снігом притрусило?
Та це проклята завірюха, померзла в мене ніс і вуха. Така вже бісова погода. Якби оце не ваша врода, якби вас щиро не кохав, тоді б я геть уже пропав. Любов моя глибока й чиста. Кого це принесла нечиста? Сховай мене заради Бога.
Лізьте, мішок, мішок.
Солохо, швидше відчиняй, та гостя любого зустрічай, бо темінь, збився я з дороги, ось принесли до тебе ноги, прийшов я до твоєї хати.
Дозвольте заколядувати. А хто ви такі? Ми колядники.
Ой, сховай, Солохо, мене якнайшвидш, бо як хто побачить, щоб не було гірш.
Отой мішочок, бачиш, ховайся, конь козаче, в куточок притулися, сиди не ворушися. Заходьте.
Хай вам, добрі люди, завжди добре буде, щоб були багаті, щоб були здорові, щоб жили у щасті, злагоді, любові. Ось вам, друзі, паляниця, калачі і варениця, пампушки, варушки, щастя повне ліпішки.
За гостинці щедрі дякуємо щиро, зичимо достатку, радості і миру.
Хай повік не в'яне врода господині. Ми ж підемо далі, адже свято нині.
Якби мені вретеночки і не перелази, ходив би я до Оксани по чотири рази. Гарна дівчина, красуня, я її кохаю, а вона мене зовсім вже не помічає. І сміється, і глузує, дражниться й коверзує. Бідолашний я мовчу, аж ну плакати хочу, а терплю, одначе, тільки б її бачить.
Ах, разве виновата я, что родилась красивою? Что делать мне, душа моя, с такой страшной силою? И пожалею кузнеца, в акулу непутевого. А все же замуж за него вовек не пойду. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его и не покорюсь никогда. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его и не покорюсь никогда.
Ой ти, дівчино, горда і пишна, чом ти до мене вчора не вийшла?
Я ходила на музики та й порвала черевики.
Я продам свої бички, куплю тобі черевички, дозволь на тебе хоч дивитися.
Знайди такі, як у цариці, щоб каміння там було, позолота і срібло, щоб були не прості, ще й підбори золоті. Як черевички відшукаєш, тебе я щиро покохаю.
Я у лісі глибокий, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, Мене до смерті не зможеш забуть.
Чи я дурень, щоб собі віку вкоротити? Слід у мудрого когось помочі просити. Та ж у нашому селі є пацюк пузатий. От до нього й піду, може, що порадить.
Наш пацюк козак великий, сам не взує черевики, по півдня в штани вдягає, бо живіт солідний має. Але є у пацюка гарна риса ось яка. Він завжди і всюди раду, будь-кому дає пораду.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Можна я у тебе ради запитаю? Підкажи, будь ласка, що мені робити, як мене Оксана не хоче любити?
Їж вареники в сметані і забудеш про кохання. Ось на мене подивися і собі отак навчися. Де ж вареники поділись, мов крізь землю провалились.
Ні, тут поради не знайду. Вже краще я собі піду. Тьфу, та щоб ти вже пропав? Як мене ти налякав? Згинь з моїх очей, чортяко, ледь не вмер я з переляку. Геть поганцю! Ні, постій. Задум виконаєш мій. Відвези мене в столицю, до самої до цариці. Їдемо по черевики. Швидше ти, чортяко пико.
Да вже везу, везу, не лайся. Поїхали, за хвіст чіпляйся.
Летять Вакула з чортом в небі, добути черевички треба. Кричить чортяка: довезу! Ось Петербург уже внизу. Час подорожнім вже сідати, та видно царські палати. Крутись Вакулі подивиться, яка ж вона, ота цариця.
Ах, сударю, з Диканьки я приїхав.
Ви з ума
Сошли, а впрочем, очень лихо. И куда вас черт несет? До чего дошел народ? Во дворец уже идет и царям совсем проходу не дает. Не досуг болтать мне с вами. Занимаюсь я делами. Государственный совет изучает интернет.
Ах, судариня, до вас у мене справа. Ваша світлосте, прошу, допоможіть. Моя мила, моя дівчина Оксана, ходить боса і нема чого носить.
Как ужасно, как ужасно! Помогите ей, несчастной.
Я должна, уж так и быть, башмачки вам подарить.
Повезу я їх Оксані, красно дякую вам, пані. Я за хвіст піймав чортяку, щоб не наводив переляку. Привіз Оксані черевики, щоб ходила на музики.
Мені не треба черевиків. Тебе дражнила марно я. В моїй душі любов велика до тебе, доленька моя.
Більше так робить не стану. Буду добрим і слухняним. Місяць виплю... випущу на небо, запалю зірки, як треба. Хай святкова ніч різдвяна для людей ясною стане.